Ну що, знов привіт.
<laughs> Привіт, привіт! Рада тебе чути.
Навзаєм! Радий тобі чути.
<laughs>
Так ось, тема останнього епізоду першого сезону – це як проводити якісно час з партнером, або взагалі проводити якісно час з друзями, з родичами.
Що таке якісний час?
І що це таке, з чим його їдять? Я зроблю маленький крок і сподіваюсь, ти мене далі будеш підтримувати інтенсивність сьогоднішньої нашої розмови. Так, ми вирішили бути трохи інтенсивнішими. Так от, я в перший раз взагалі зустрівся з поняттям Quality Time Together. Давай його скоротимо на QTT.
<laughs> Головне не забути в процесі подкасту, що тут таке QTT.
Ще, <laughs> здається, що це дуже м'який чай. Дивись, QTT я в перший раз зустрів взагалі, коли вивчав англійську. В англомовному середовищі це час, який проводять батьки або дідусі з бабусями зі своїми нащадками.
Угу.
Тобто, як вони цей час розподіляють, бо в них зазвичай це дуже обмежена кількість часу. Це година-дві, можливо, день, коли вони можуть зі своїми пращурами проводити час. І от якраз як вони проводять цей час і є його якість. Бо вони можуть просто просидіти перед телевізором, дивлячись якийсь серіал, або можуть відкрити фотоальбом і на прикладі старого фотоальбому навіть зробити якийсь історичний екскурс, дати маленькому онуку або онучці вже якийсь досвід передати, показати, як було, як може бути. І щоб це ставало ніби як базисом в життєвому досвіді цієї маленької людини. І от, якщо чесно, я цим надихнувся для того, щоб для себе взагалі обрати такий підхід, що дійсно QTT – це правильний підхід навіть у відносинах. І от особисто такі мої заміточки, які я для себе зробив, що взагалі-то, якщо були б такі курси, а я гадаю, вони колись таки стануться, які будуть називатися курси по виживанню у відносинах, то
<laughs> Боже, може ми такі зробимо колись? <laughs>
Шановні підписники, якщо ви вважаєте, що це необхідно, ставте лайки, пишіть в коментарях, так, треба курс. Так от, якщо дійсно такий буде курс, то мені здається, один з перших взагалі вводних уроків має бути на тему «Це твій і мій час у стосунках». Поясню. Це може бути спростовано, але не на моєму досвіді. Я зараз говорю, як я себе поводив, поводжу у відносинах, тому це виключно індивідуальний досвід. Що на початку стосунків я приділяю, і мені цікаво проводити максимум свого часу з партнером. Мені дійсно цікаво, я надихаюсь, я наповнююсь, я вивчаю. І чим більше я проводжу час, тим більше я надихаюсь, тим більше я дізнаюсь і, мабуть, отримую ось цей необхідний фідбек, а мені цікаво, я хочу продовжити далі чи ні. І ось тут найголовніше якраз момент, коли цей час надихання і проводження разом максимально багато, він має змінитися. Бо кожен з нас є цікавий індивід і прийшов з цікавим досвідом саме за рахунок того, що він проводить час десь, а не у відносинах. Проговорити цей момент – це, мабуть, важливий крок, важливий щабель у відносинах, саме наверх до зростання цих відносин. Це проговорити про те, як ми проводимо час. Що у кожного є особисті інтереси, що у кожного є хобі, є родина, є друзі, якісь особистісні вподобання проводити якось час не з партнером. І якщо правильно сформулювати мою думку, це означає, що можна проводити час і не з партнером, залишаючись у гарних, якісних відносинах. Думаю, що це є надважливо для того, щоб відносини від відправної точки вони продовжували зростати, коли, надихаючись, надивляючись, отримуючи якусь інформацію, кожен з партнерів це приносить у відносини, у стосунки всередині, коли це цікаво другому, і коли це стає підставою для того, щоб і далі цікавитися своїм партнером, давати йому можливість і собі можливість в тому числі розвиватися. Тому я думаю, що ось саме такий підхід, розмова, вона і є необхідна для того, щоб партнери розуміли, що час один одного і те, як ми проводимо час, є надважливим у відносинах.
І проводити час, весь вільний час з партнером – це не найкраща думка в більшості випадків. Думаю, є такі, просто дисклеймер, що думаю, що є такі приклади, але мені поки що вони невідомі.
Да, ти знаєш, я, мабуть, тебе підтримую і навіть хочу так проговорити свою точку зору, що справді, на мій погляд, ми задаємось у житті поняттям оцього QTT, да, якісного часу, я буду так говорити, якісного часу разом, коли ми розуміємо і приймаємо, що в нас часу обмаль. І коли ми розуміємо, що часу обмаль, і насправді ми кожної хвилини обираємо, як цей час використовувати, тоді в нас може з'являтися поняття якраз якісного часу. Це коли ми задумуємось в своєму взагалі житті про якість життя. З людьми не тільки, я б навіть хотіла так розширювати, справді, не тільки з партнером, а з друзями, чи якісно я проводжу час. На роботі, чи якісно я проводжу час, навчаючись, чи якісно я проводжу. Да? Якість того, в що ми вкладаємо час, коли ми приймаємо, що його в нас обмежена кількість. І що найцінніший ресурс – це час, тому що він обмежений, і навіть позичити в когось ми його умовно частково не можемо. Окей, делегування – це позичання часу у когось, да? Ну, умовно, але так, якщо кажемо про те, що стосунки і друзів делегувати ми точно не можемо. І мені так близько і тепло на душі, коли ти говориш про це поняття, що старші якось проводять, да, з молодшим поколінням якісно час, і це йде звідти. Ну, найкраще поняття, тому що справді кількість часу разом не дорівнює якість і близькість, яка вибудовується. Тому що ми можемо проводити тиждень разом, але дивитися, влаштувати собі марафон серіальчиків, дивитися, бути направленим не один на одного, а на серіальчики. І ніби фізично бути разом, але ментально та духовно бути в різних точках. І отут для мене якість часу – це якраз поєднання того, що ми і духовно, і морально, і фізично в даному часі разом.
Тому що, знов-таки, бути фізично поруч, а думками ще бути на роботі – це не про якісний час. І тут неважливо, як довго я тоді буду поруч, якщо насправді я думками не з тобою. І, ну, якісний час разом, він веде до близькості, до єднання, до розуміння один одного. А кількісний час разом, він веде просто до того, що ми можемо ставити засічки десь в часовому просторі і казати, ми тепер, не знаю, 5 років разом.
Угу.
Що ми знаємо один про одного? Ну, те, що дізнались на перших 3 побаченнях. <laughs> Да, далі не просунулись. Ну, умовно, я скоріше про це, що зрозуміло, що якщо ми кажемо про стосунки двох дорослих, є якісь і моменти, коли весь прям час разом не може бути максимально якісним, все одно в нас можуть виникати битові питання, да, якісь там, ну, адженди, які треба вирішити. Але тут фокус у двох, щоб справді домовлятися, давай краще менше та якісніше, ніж довше і ніяк.
Дуже важливо, мабуть, було сказано про те, що кількість часу і його якість – це не рівнозначні поняття. І мені прям відгукується, знаєш, як жарт, що вас поєднує, і тут від обох може звучати назва якогось серіалу. Це і смішно, і трохи поплакати хочеться на могилі цих відносин. Але тим не менш, все ж таки, ну, ми говоримо не тільки про теорію, а ще говоримо про якісь реальні кейси, реальні робочі варіанти, які необхідні для відносин. Я для себе знаходжу, що проводити час разом – це не тільки сісти і один з одним поговорити, а це те, що нам разом цікаво, як провести час. Це може бути і театр або кіно, це може бути і подорож. От якраз як ми проводимо ці всі часи, вони складають якісний час. Моя особиста порада – це Пробувати спілкуватися з партнером, пробувати пропонувати, як провести час не тільки вдома ввечері за розмовою, за якоюсь, не знаю, ситуацією на роботі. І це круто, коли ви можете їх обговорити і трохи стати ще ближчим. Але і проводити по-різному цей час. Пропонувати, шукати. Вибір просто необмежений.
Мені б на цій ноті, знаєш, типу, завершувати, але хочу все ж таки, в мене ще є що сказати. Я не договорила. Важливо помічати, не забувати про те, що окрім партнера і стосунків існує цілий світ, і щоб обмінюватись чимось з партнером і бути у відносинах з цього достатку, а не якоїсь жадоби, необхідності, тільки ти мені маєш замінити весь світ. Да? Це така непосильна ноша для партнера. Ти маєш стати моїм світом. Ну, типу, одна людина тоді має закривати всі потреби. Ні, світ, він обширний, і тоді, навпаки, ми можемо щось добирати, якогось спілкування, новин, інформації, свого зростання з навколишнього світу і приносити це умовно додому і ділитися цим з партнером. От, знаєш, сьогодні я дізналась, наприклад, або я дізнався, або така була ситуація, або з кимось поспілкувався, щось дізнався. І знаєш, тоді, ну, справді і спілкування стає ніби більш насиченим. Да, і так, людина все ще стає новою, з якою можна бути 20 років у відносинах, а все ще дізнаватися, ого, так цікаво, да? Проявляти цю цікавість. Мені здається, що цікавість один до одного, яка з'являється з цього якісного часу разом і якісного часу не разом, а з світом, вона таке собі топливо для відносин.
Тобто фактично виходить, твоя формула – це якісний час поза відносинами приносить якісний час у відносинах.
Так.
Мені подобається.
І воно vice versa, знаєш, і в ту, і в іншу сторону.
Угу. Має сенс.
Угу.
Дякую тобі.
Дякую тобі. Це були <laughs> якісні хвилини мого життя. <laughs>
Я радий, що ми провели якісний час разом. Я сподіваюся, що наші підписники так само отримують QTT разом з нами. І підбиваючи підсумки, це був останній епізод нашого першого сезону BedTalks.
Особисто від мене дякую тобі.
Да. Дякую, дякую тобі за те, що з легкістю підхопив цю ідею і підтримав у реалізації цього задуму, цієї ідеї. Це був класний наш сезон, цікавий, зі знаннями, з якимись туторіалсами, як діяти в тих чи інших ситуаціях, з пізнанням один одного. Ну і справді до наших слухачів хочу звернутися, що ми чекаємо зворотнього зв'язку і чекаємо вашого вироку. То це bad <laughs> чи bad talks? <laughs> Тобто це розмови у ліжку все ж таки, чи це погані розмови? Ви обирайте, пишіть нам, чи продовжувати ці розмови, якими б вони не були.
Дуже хочеться сказати, що ми точно повернемось.
<laughs>
Але ваша думка нам теж важлива. Па-па.
Па-па.